Урок 2.4.1. Зображення в текстовому документі. Виконання вправ. Початкові дії. Підготуйся до виконання вправ. У своєму аккаунті створи новий документ Google Docs. Назви його на зразок, якось тут сказано. Я відразу копіюю його в буфер обміну. Далі відкрий текст заготовку за ось цим посиланням і виконай копіювання всього тексту в свій документ. Ну, відразу відкриємо за цим посиланням текст заготовку. І тут створюємо нову вкладку Google, натискаємо документи Google і натискаємо піктограму «Документ». Далі треба натиснути кнопку «Новий документ». Ось у нас утворився новий документ, йому відразу треба дати ім'я. Замінимо цей документ без назви на то, що у нас в буфері обміну, те, що я скопіював. Натисну Enter. Так, і далі треба з тексту заготовку оцей весь текст скопіювати в свій документ. Вибираємо «Змінити», вибрати всі, змінити, копіювати. Оцей текст зараз в пам'яті комп'ютера в буфері обміну. Переходимо в вкладку свого документа і от з позиції текстового курсора вставляємо «Змінити», «Вставити». Ось у нас текст, який ми скопіювали з тексту заготовки. Тепер вкладку тексту заготовки можна закрити. Переходимо далі, читаємо, що нам слід виконати наступним кроком. Відкрий веб-сторінку за цим посиланням. Далі в своєму Google Фото створи альбом зображення для інформатики. Відразу виділимо і скопіюємо буфер обміну цю назву. І далі треба завантаж зображення бегемота в цей альбом. Перетягни зображення мишкою. Так і зробимо. Відкриваємо посилання. Ось у нас є бегемот. Далі натискаємо кнопочку «Нова вкладка». Вибираємо додатки Google. Вибираємо фото і створюємо новий альбом. Натискаємо кнопку «Створити», вибираємо альбом. Правою кнопочкою клацаємо в цьому місці, щоб дати ім'я цьому альбому, натискаємо «Вставити». От з буферу обміну У нас вставили зображення для інформатики. Тепер сюди треба перетягнути от бегемота з цієї вкладки. Як це зробити? Ми зробимо наступне. Ось у нас вкладка виділена. Натиснемо Ctrl на клавіатурі, будемо тримати і клацаємо на другу вкладку. Тепер правою кнопочкою по одній з цих вкладок клацаємо і вибираємо «Додати вкладку на новий розділений екран». Ось у нас є тут бегемот, а тут наше фото. Google Фото, наш альбом. Беремо цього бегемота лівою кнопкою миші, перетаскуємо в наш альбом, і він туди копіюється. Після цього можна правою кнопочкою клацнути по цій парі вкладок і переглянути їх окремо, тобто розділити їх знову. Так, цей бегемот, ця вкладка нам уже не потрібна буде. Зображення бегемота вже у нас є. Читаємо, що нам потрібно створити далі. Далі треба відкрити веб-сторінку за ось цим посиланням і зберегти зображення бегемота на свій комп'ютер. І після цього це зображення завантажити на свій Google Диск. Так, виконаємо це завдання, натискаємо посилання. Ось у нас бегемот, правою кнопкою по ньому клацаємо, зберегти зображення. Збережемо його на робочий стіл. Зберегти. Бегемот фото називається. І далі можна його закрити. І тепер нам цього бегемота треба з робочого столу перетягнути в свій Google Диск. Для цього ми відкриємо Google Диск у вкладці в новій, створимо нову вкладку, натиснемо додатки Google, шукаємо Google Диск значок, ось ми по ньому клацнули. Тут мій диск. І скопіюємо його прямо в цей каталог. Перетягуємо його з робочого столу. Дивіться, щоб ви не попали тільки на папку на якусь, бо він тоді всередину папки скопіюється. А тут десь на якийсь файл перетягніть, і він, от видно, що він скопіювався в кореневий каталог вашого Google диску. Так, ну, як бачите, всі завдання підготовки ми виконали і можемо приступити до виконання вправ. Але це буде вже в наступному ролику.